Яка комісія?
По оцінці землі. Просив би Василь Степанович, з вашого дозволу, якщо можна.
Я знаю, Наташа точно.
Там формально просто там деякі правки внесли. Тоді Кульчинська зняла.
Знаємо ми ваші правки на 20 мільйонів.
Взагалі ця програма не потребує фінансування.
Зараз я тобі заряжу програму. Ще на старті.
Хватить, що вже свої ножа в спину пхають, то що він мені підкладає? Да?
А що ви ожидали? А що ви ожидали, Олександр?
Да, чого підібралися?
Це вообще жесть.
Чи є? Є.
Я нічого не очікував.
Я
І вже нічому не дивуюся вже, що хтось собі.
А що, нема Таргонія? Я спеціально з ним переговорив.
Є, він ходив тут. Є.
Ти мав на цьому.
У нас питань нема ще.
Привіт. Чуєш, не знають вони, скільки церков в Рівному. Зараз я ще на другій схожу по.
Ти не тільки знаєш у Рівному, ти не по всій області знаєш.
Ну, я то знаю, але як можуть не знати в Рівному, скільки в Рівному церков?
І може путають церкви і каплички, це різні речі. І різні приходи.
Нічого вони не путають.
<laughs> Я ж не знаю. Не знаю, чи що з цим робиться.
А з цим що? Да, з цим.
Не знаю. Я з ним спілкуюся. Морозиться і все.
Володя, що ти тут робиш? Тут немає нічого твого.
Доповідає. Добрий день. Доповідає.
Привіт.
Добрий день.
Добрий день. Володимир, будемо просити, щоб було.
Просіть. Привіт.
Вовчик, ти по цій самій?
Да, вибачте.
А що він хоче, той Вовк?
Ну, щось хоче. <laughs> Зараз
Ну, його фотографію біля машини можна.
У вас якийсь ремонт робиться?
Ну, це ж плануємо десь в середині липня будемо розпочинати. Якраз саме така липня. Ой, може, листопада. Планували на липень, але щось у нас так все змістилося.
Тоді щось важке.
Не було, ну і зараз, я не знаю, важко.